Усім доброго дня, ми з України. Так, сьогодні покажу піролізну приставку до круглого котла. Отак я її приробив. Відкривається піддувайло з цепочкою, я нічого не від'єднував. Так цепочка висить. Все воно там під'єднано, можна витягнути і палити круглий котел. Зробив такі стяжки, щоб притягувало наче туди плотненько. Тут на гаєчки, направляйка. І все, якраз сьогодні палю мусор. І думаю, покажу. От так вона горить. Прорізав сварочкою дюрдочку, щоб для контролю. Ну і отак воно туди фугує. Чуємо характерний звук ракети. Тягу регулюємо цим коржиком, закриваємо. Все, звук міняється. І відкриваємо більше. Головне, щоб сюди не виходив дим. Ну, тяга должна бути сумасшедша. Зараз у мене додав я ще метр димохода до існуючого, бо як уже трохи нагорить отут жару, то не затягувало туди. Не було цієї реактивної тяги. А зараз горить прекрасно. Температура дуже висока, там навіть лопаються кирпичі. От так там виложена типа така шахта сферою, і аж туди, щоб у стінку в той котел било. Трошки я потім прийняв, бо недостатньо було тяги. Зараз лежить в дві кирпичини, наче шахта. І все, воно до пів котла достає, піднімається вгору, назад вертається до дверок і в димоход. Нагріває досить таки непогано. На той об'єм дров, що ми закладаємо, мусора цього всього, і нагріває доволі таки. Ну, треба все держати під контролем. Тобто не можна там наложив і пішов. Раз було дійшло навіть до 90, прийшлося все закривати, щоб воно впало. Ну, трошки неконтрольовано, скажімо так. Хоча можна зробити оцей цепочок і під'єднати сюди до кришки, щоб наче кришка щось не фокусується. А? Ай-яй-яй.
Чикс. Щоб кришка перекривала повітря, доступ, і тим самим буде регулювати, наче, тягу. Ну, в принципі, для спалювання мусору і деяких відходів, там таких як воно качанчики йдуть, оці досточки йдуть, бутилки, пластик, резина, все можна спалювати без диму. Так що от така от піролізна приставка. Нічого там заумного немає. Труба, до труби приварений квадрат. І туди прожимає через жар, наче ці всі гази, дим, щоб проходило через жар. І все. І весь секрет. Це зроблено для того, щоб удобно було чистити попіл. Ну, я так ні разу ним і не чистив. Я чистю на шкарабаночка через верх. У мене оцей кусочок знімається, вона невисока, виходить там скільки 40 сантиметрів. Почистив, та й ні разу я оцею штукою не відкручував. Ну, держи. Держи котел. Ще масло я не під'єднував. Ще появилось в мене один вид палива, це тирса з маслом. Коротше, сиплю в відро тирсу, наливаю туди масло, воно напитується і потім потрошку кидаю. Воно, коротше, не пихка, мокре і довго горить. Изумительно. Я зараз треную його у майстерні, в буржуйки. Треба трошки прикривати. Так. Вот, і виходить, що горить дуже довго і дуже гарно. Щоб не капало масло, наче, а масло напітуємо з тирсою і тоді кидаємо у печку. Ну, от така от ситуація. Показав, зараз попалю ще кульочки, бутилки, щоб нічого не викидати. Мусору ми практично не вивозимо. Одне там може щось стекло колись бите якесь попадеться. А так все спалюємо. Без диму. Все, пишемо коментарі. Всім пока.